Який смачненький творожок. Як смачно. Ой, ті бозі мой. Як ми добре їмо творожок. <laughs> Ти хоч би тарілку поставила. Ніколь, Ніколька. От, от твоя тарілочка, дивись, от вона. От тарілочка, іди. Ні, так краще, да? От коли вона отак стоїть, так смачніше. Красота. Це називається "Ми поїли, і мамка нас умиває". Ой, ой, все, чисто, чисто. Дитина чиста. Все, умнічка. М, Прибирай залишки творога, прибирай. Ой, ой. Вон залишився шматочок, правильно, отак, щоб нічого на м, ліжку не було мені. Вот. Красунька. Тебе б ще розчесати, і ціни б тобі не було. Умивай, умивай. Ой, ті моя халосі. Головне, не з'їж її.